Сьогодні настав молодий місяць, дуже гарний час для аналізу відносин. І часто ми думаємо, вступа-, знаходжусь чи вступаючи в відносини з людиною, з чоловіком, чи є майбутнє у вас з цією людиною, що він думає, що відчуває до вас. Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Подумайте про людину, яка вас цікавить. Розклад актуальний у той момент, коли ви знайдете його на просторах інтернету. Якщо потрібно більше часу, щоб уявити загаданого чоловіка, поставте відео на паузу. Отже, що, які у вас зараз відносини? Все тільки розпочинається. Ви познайомились, у вас почалися якісь побачення. По тузу Пентаклі ви обоє зацікавлені в цих відносинах і сподіваєтесь, що ваші відносини приведуть до якихось гарних результатів і що ви взаємно будете один одним збагачені. Його почуття до вас. Він вас вважає, чудова карта, старший аркан зірка, він вас вважає зіркою. Вважає жінкою, яка йому наснилася в снах, яка може йому дати всі ті почуття, всі, зреалізувати всі його мрії, які він має по відношенню і хоче, щоб вони, ці риси характери, ці почуття були у жінки, з якою він вступає і вступив в певні стосунки. Які наміри у нього стосовно вас? Він до вас іде з почуттями паж кубків, і він вважає вас золотою рибкою, як доповнення, бачите, тут була старший аркан зірка, теж водна, дуже чуттєва карта. І, е, і також він вас вважає своєю рибкою золотою, яку він зловив, яку він буде нести по життю, все життя, буде нести по життю. Поки що в нього найкращі до вас почуття і дуже емоційні, дуже хвилюючі. Він вважає, що він вас закохався.
Чи є перспективи у ваших відносинах, або які перспективи ваших відносин, скажімо так. <laughs> Розклад прямо складається чудово. Десятка кубків – це родина. Це що ви утворите гарний союз і, і Бог вас обдарує дітьми, у вас буде сім'я, буде все так, як вам мріялось обом. Поки що все дуже чудово. Як буде розвиватися найближчим часом ваші стосунки? Будуть розвиватися? Ну, наміри ваші, енергія буде е, направлена на те, щоб ці стосунки по рицарю жезлів розвивалися далі, і щоб ви прийшли до цього чудового, ну це таки в казках буває фінал, тому що ми завжди е, в казках, коли і ось такий казковий фінал цього розкладу, він у нас і є. Далі життя буде продовжувати зі своїми подіями, але на сьогодні наш розклад просто чудовий. Я, можливо, завдячую ще тому, що сьогодні отаку парочку я придбала, просто не могла біля неї пройти. І подивилася, що який ідеальний союз. І просто не змогла не зробити біля цієї чудової парочки, щоб вони нам допомагали сьогодні, і вони нам чудово допомогли. Розклад чудовий. Хочеться, щоб в житті відбувалося саме так, щоб зустрічалися люди, закохувалися під мирним небом України, щоб нічого не заважало цим стосункам, і ці стосунки були гармонійні, плідні, щоб народжувалися дітки, щоб всі були щасливі. Чудовий розклад, ще раз повторюю. Дякую, що були зі мною. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. До побачення, до нових розкладів.